Доброго дня, наші глядачі. Сьогодні Адель віддихає на площі одного з вокзалів, одного із містечок старовинної Європи. Отак виглядає площа. Ось так виглядає віддихаюча Адель. Тут літають чайки, бо море тут недалеко, якісь кілька сотень. Також вас запрошуємо до перегляду наших відео на нашому каналі. Для вашої зручності в нас є і довгі відео, і короткі, про самі цікаві моменти. Да, Аделя? Ось так ми забрели. Ну, чесно кажучи, тут кінець географії. Бо ми довго сюди їхали, навіть ночували на вулицях Праги. Добре, що в мене є охорона така. Бачите, нас ніхто ні в кого не украв, да, Аделя? Так що, отако. Дякуємо за увагу. Приходьте на наш канал. Будемо раді вас бачити у нас в гостях.